Об'єднання територіальних громад повинне бути добровільним. На цьому наголошують і депутати обласної ради, і представники місцевого самоврядування. Адміністративно-територіальна реформа дасть дорогу громадам, тому їхні керівники досконало вивчили це питання і вимагають від обласної ради дій – негайно затвердити перспективний план формування територій громад Тернопільщини.
До адміністрації нема претензій як таких. Вони сформували і подали. Далі що пише? Що має робити обласна рада? Хто вам дав право робити ще якісь обговорення на місцях? Як це робить адміністрація і не пише обговорення, а пише консультації. Ми провели три консультації в Гусятинському районі. Скажіть мені, тут є депутати обласної ради, чи потребуємо ми ще якогось обговорення з кимось? Не потребуємо. Ми готові до реформи сто відсотків.
Затягування процесу може обернутись тим, що громадам держава грошей не дасть. Із цим погоджується і Анатолій Кулик, сільський голова Байковець.
Закон прийнятий. І в законі чітко прописано, що ми повинні робити. І якщо ми не буде затверджено перспективного плану об'єднання територіальних громад, і ми не проведемо таке об'єднання територіальних громад, то органи місцевого самоврядування, які об'єднаються не за перспективним планом, вони не отримають фінансування шістдесят відсотків Пе Де Ф О.
Байківці – територіальна громада, яка зуміла зробити себе самодостатньою. Об'єднання дасть шанс стати успішними і приєднаним громадам.
Нині бюджет Байковецької сільської ради, не враховуючи Пе Де Ф О, буде складати біля десяти мільйонів. Коли буде об'єднана громада, це буде п'ятдесят мільйонів. Кожен населений пункт, який ми пропонуємо об'єднати з нами, ми можемо внести на розвиток біля двох мільйонів гривень. Чи отримають такі громади нині ті гроші? Безперечно, ні.
Проте частина присутніх на пленарному засіданні запевнила, що не усі громади вже прийняли рішення та готові до об'єднання.
Дозвольте від себе і всього депутатського корпусу ще раз офіційно подякувати обласна рада має угоду за те, що з вашою допомогою
Передусім це через те, що у селах не пояснили суті реформ, її переваг та, головне, думки громади ніхто не питав.
Давайте будемо рухатися в позитивному напрямку. Давайте будемо робити обговорення. От. І для цього, що я хотів сказати, ми створили сайт і прошу всіх небайдужих звернутися на цей сайт і обговорити це питання. Станом на сьогоднішній день обговорення не було.
реабілітацію, а це, нагадую, близько мільйона гривень.
Депутати прийняли рішення у найкоротший термін провести громадські слухання у тих селах, містах та районах, де цього потребують громади, і одразу ж на окремій сесії Тернопільської обласної ради прийняти перспективний план формування територій громад області.
На, на всю цю реабілітацію не було потрачено жодної бюджетної гривні, а дійсно за наш.